Дня. Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Шум в ухах – сьогоднішня тема розмови, як з ним боротися, які медикаменти призначати і справжні причини шуму в ухах. Шум в ухах і їхні причини – це є перша проблема слуху. Сірчана пробка, вушна інфекція, також пошкодження слухового проходу, травма слухового проходу, хвороба Меньєра, неврологічні захворювання – це є постійні стреси, переживання, шумові атаки, розсіяний склероз, нервові зриви, травми голови, також стороннє тіло слухового проходу, закупорка слухової труби, пухлини. А найчастіше буває це є захворювання судин, це є склеротичні бляшки по судинах, також запальні процеси внутрішнього і середнього вуха, шийний остеохондроз, гіпертонічна хвороба. Найчастіше, коли ви бачите, що піднявся тиск і починається шум в ухах, випили таблеточку від тиску і шум пропадає. Все ж таки це була причина підвищеного артеріального тиску. Медикаменти, які ви почали приймати і ви почули шум в ухах, значить припиніть приймати хоча б на тиждень ці ліки і побачите, чи шум припиниться. Як шум припиниться, це було від ліків. Статини можуть давати шум в ухах, гормональні зміни, також цукровий діабет і проблеми з щитовидною залозою можуть давати шум в ухах. Алергії. Алергії найчастіше дають шум в ухах, шум в голові. Коли ви поприймаєте хоча б 3 дні протиалергічні препарати, ви відчуєте, що шум пропадає. Лікарі лікують шум в ухах, шум в голові. Найчастіше це є лори, невропатологи. Терапевти також беруться за цю проблему. У нас приїжджають багато людей, 10 днів і шум в ухах пропадає. Тому є ліки, які знімають шум в ухах, відновлюють пам'ять. Ви собі можете їх придбати і будете себе краще почувати. Але вони подіють в тому випадку, якщо шум в ухах був пов'язаний із судинами. Це є судинні препарати. Якщо десь защемило шию, шийні м'язи, тоді краще звернутися до масажиста, який розмасує шийний відділ і грудний відділ хребта, будете себе дуже добре почувати. Тобто з медикаментів це є барбітон, кавінтон. Це є препарати, які ми колемо, капаємо, які покращують слух. За 10 днів вони відновлюють слух на 20-30% і знімають шум в ухах. І також препарат це є Вестібо на бетагістині. Це є препарат, містить діючу речовину бетагістину дигідрохлориду 8, 16, 24 мг.
Якщо ви берете Вестібо 24 мг, випиваєте собі по одній таблеточці два рази на добу близько 10-14 днів. За 14 днів шум в ухах повністю переходить. Якщо якісь є питання, пишіть. Якщо вам допомогло це відео, також давайте відгуки. Якщо ви маєте якісь свої методи лікування, які вам допомогли, пишіть, людям буде цікаво почитати. Якщо ви хочете приїхати до нас пролікуватися, 10 днів і шум в ухах пропадає. З вами був лікар Богуцька Зоряна Богданівна. На все вам добре. До побачення.